Вітаю вас, ви на каналі Хайтаро, мене звати Людмила. Я вам нещодавно робила допис у спільноті каналу. На жаль, мені снився сон, я бачила, як падає літак. Я розуміла, що це до того, що це не говориться про припинення обстрілів, про якусь добру подію. Давайте подивимось, чи є загроза дійсно, що буде якийсь масований обстріл і Україна знову втратить літак. Подивимось, сьогодні дванадцяте травня. Прогноз, час не загадую. Тут карта світ, колесо фортуни, трійка жезлів і е, туз мечів. На жаль, якщо брати по цих картах, повторення подій, е, туз мечів, ракетна атака, карта е, світ, на жаль, може е, повторитись. Дуже велика загроза в період від трьох днів до трьох тижнів, трьох місяців. Може бути повторення подій, колесо фортуни, масова атака, і карта світ часто вказує на смерть, тому може бути, на жаль, знову ж таки втрата літака, відповідно, і масована атака. Можуть атакувати якийсь інфраструктурний об'єкт серйозний, це може бути пов'язано з цивільною інфраструктурою, в тому числі газопостачання, водопостачання, таке інше. І тут, як ви знаєте, минулого разу під час масованої атаки літак збили на Черкащині. Мені дуже шкода, я б не хотіла, щоб таке повторилось. Дуже велика загроза в період першого, третього, десятого червня, двадцять першого травня. Давайте подивимось ще на Ленорман, травень. Чи є загроза, що знову ж таки в Україні буде масований обстріл і може бути втрата цивільного, не цивільного військового літака? Тут букет, башня, пльотки і лисиця. Можуть атакувати знову ж таки якийсь завод, якусь значну цивільну інфраструктуру по букету і тузу мечів це може бути щось пов'язане з повітрям, тому я думаю, що можуть атакуватися якісь хімічні заводи або якісь підприємства, в результаті чого буде забруднення повітря. Ось таке росіяни хочуть зробити. Або ж там добрива виробляють. Це як варіант може стосуватися по трійці жезлів, до речі, Одеси, дуже часто порти показує. По тузу мечів може бути якийсь навчальний заклад. Колесо фортуни – це цивільна інфраструктура, щось таке значне, і енергетика, і все газоводопостачання та таке інше. Може бути якась дамба або гідроелектростанція. Якщо брати тут башта і е, пльотки, може бути все-таки якась, якесь серйозне влучання по лисиці. Звісно, це здали вже якісь зрадники, хмари, загроза з неба. На жаль, знову ж таки, масований обстріл в Україні все одно ще буде, і можуть бути жахливі влучання, і знову ж таки може бути втрата літака. Я дуже не хочу, щоб мій сон справдився, але дуже висока вірогідність. Тут, якщо на Ленорман брати, то загроза шостого одинадцятого червня в період цей та чотирнадцятого дев'ятнадцятого травня. Більше всього може бути загроза. Коли я говорю якісь дати, це не значить, що прям цей день. Це близько цього дня і може бути плюс-мінус декілька днів. Дуже мені хотілося, щоб цей прогноз не збувся. Хочу, щоб кожен, хто дивиться мій канал, підписався, поставив лайк, дзвіночок, і хай ви отримаєте за це свій плюсик в карму. Давайте подивимося ще якесь питання, що в мене запитували. Охтирка. Охтирка. Чи буде в окупації Охтирка дві тисячі двадцять п'ятий рік? Охтирка. Тут зразу вивалилась п'ятірка пентаклів, це про е, влучання, руйнування, на жаль, може говорити. Охтирка, давайте подивимось. Охтирка, чи є загроза окупації Охтирки? дві тисячі двадцять п'ятий рік. Тут шістка жезлів, сімка пентаклів, смерть і трійка жезлів. Я дуже не люблю, коли випадає карта смерть, тому що це завжди до людських втрат. Якщо брати Охтирка до кінця року, будуть ще жахливі влучання. На жаль, Росія буде самостверджуватись, чи може бути окупація. Я думаю, що маловірогідно, але ось люди живуть як у відчаї, ждуть, коли все закінчиться, коли буде нарешті перемога, коли будуть переговори закохані. І п'ятірка пентаклів все-таки великі руйнування. Я думаю, що Охтирка в окупації не буде, хоча там можуть росіяни наробити багато горя. Сподіваюсь, цей прогноз не підтвердиться, і всі мої глядачі, особливо хто писав мені це запитання, захисту вищих сил, і хай у вас та ваших рідних все буде добре. Дивимося, коли звільнять Бердянськ.
Бердянськ, окупована територія. Дивимося Бердянськ. У мене є на каналі таро-прогноз для Запорізької області, для окупованої частини Херсонської області. Подивіться попереднє відео. Дивимось Бердянськ. Яка вірогідність звільнення Бердянську у двадцять п'ятому році? Вірогідність звільнення Бердянську в дві тисячі двадцять п'ятому році. П'ятірка кубків, лицар мечів, шістка пентаклів і трійка кубків. Трійка кубків, помірність. Поки що святкування по звільненню, на жаль, відкладається. Будуть, звісно, пробувати все робити на Запоріжжі для звільнення, але от прям щоб зараз, дві тисячі двадцять п'ятий рік, хороший прогноз, то такого не показує. Тут ще карта помірності, карта часу, треба ще почекати. Будуть, звісно, в Бердянську атакуватися скупчення військових, все те, що їм постачається. Будуть діяти і партизани, труїти і знищувати всіх цих окупантів. Тут по п'ятірці кубків можуть бути якісь підтоплення в Бердянську, це може бути стихійні лиха, як варіант, як вже було в Криму шторм століття, і в Бердянську також затопило. Можуть бути якісь удари по інфраструктурі і також, що це може визивати підтоплення. Далі п'ятірка кубків – це плач на похоронах. Можуть робити самі окупанти якісь провокації з людськими жертвами. Мені б дуже не хотілося, щоб це відігралось. Велика проблема з водою може бути. Багато кубків випадає, якесь отруєння води, але в цілому зовсім, щоб все пропало для Бердянська, ні. Прийде час ось цього святкування по трійці кубків, але треба його почекати. Хай надія ваша не вмирає, все одно чекайте звільнення. Я б не хотіла, щоб це було період три роки, не дай Боже, хай це буде період від трьох тижнів до трьох місяців, хоча я розумію, що це не дуже реальна ситуація. Але тут ось якийсь період три часов... від трьох до шести часових проміжків. Давайте будемо вважати, що це від трьох до шести місяців і Бердянськ звільнять. Максимум від трьох до чотирнадцяти місяців буде звільнення Бердянську. Хай буде так. Я навіть не хочу трактувати, що це може бути період три роки. Але по карті помірності це може бути чотирнадцять тижнів, чотирнадцять місяців. Тому це довгий період часу ще до звільнення. Людям треба пристосовуватись, якось жити, звільнення чекати, але життя продовжується і триває далі. Підпишіться на канал, поставте лайк, дзвіночок, і хай у вас все буде добре. Давайте подивимось, чи є загроза для Чорнобильської АЕС. У мене є спонсор каналу, вилетіла зірочка.
Тут може говорити щось дуже важливе. Чорнобильська АЕС, давайте подивимося найближчі місяці, чи може повторитись удар. На жаль, я робила прогноз, і це підтвердилося, як був вже удар по Чорнобильській АЕС. Тут четвірка мечів, п'ятірка мечів, паж пентаклів, колесо фортуни. На жаль, якщо брати ці карти, може бути знову удар по ЧАЕС. З великою вірогідністю тут випадає п'ятірка пентаклів і колесо фортуни. Дуже велика загроза, що це може повторитися в травні і в жовтні може бути удар. Також удар може бути в період з п'ятого по десяте число. Тут знову ж таки хочуть повторити удар там, де ресурси на Чорнобильській АЕС, ось це роз, дізналися, де відпрацьоване паливо, де ну, от те, що може зробити шкоду. Тут по пажу мечів це дрон, розвідувальні дрони будуть постійно і будуть постійно атакувати в районі ЧАЕС. І, на жаль, в період з травня по жовтень дуже велика загроза для ЧАЕС, що може повторитися удар. Ну, як варіант, це може бути в період від, також, якщо брати четвірку мечів, я вам потім напишу астрологічну відповідність цього аркану. Може бути дуже неочікуваний удар, з, як уже було з руйнуваннями, що зруйнували саркофаг, і по пажу мечів це ж забруднення повітря. Все, що росіяни хочуть добитися, це екологічної катастрофи в Україні, зробити її непридатною для життя. Я розумію постійно по цих картах, що вони хочуть зробити цю землю як зоною відчуження, як було раніше. Зараз говорять, що вже землю біля Чорнобиля хочуть зробити придатною до сільськогосподарських робіт. Росіяни хочуть зробити все, щоб Чорнобиль був зоною відчуження і наробити шкоди людей. Дуже не люблю, не люблю п'ятірку мечів, вона завжди показує найгірші ситуації, які можуть тільки статися на війні. Це дуже підло, ницо і колесо фортуни неочікувано вдарити і повторити. Можемо повторити, як люблять говорити росіяни. Ось удар по Чорнобилю росіяни, на жаль, можуть повторити. І це по цих картах Не ймовірна загроза, а дуже вірогідна загроза удару по ЧАЕС. Тому всі, хто проживають в тій місцевості, просіть захисту вищих сил, щоб майбутнє виправилось на краще і щоб ця жахлива загроза обійшла Україну взагалі стороною. Хай все буде добре у моїх глядачів, підписників. З вами була таролог Людмила, канал Хай Таро.
Пишіть свої коментарі, що ви думаєте з цього приводу, чи подобається вам цей розклад.